Вже сто років об'єднана. День Соборності України відзначили і в Ужгороді на площі Народній. Прийшли містяни, представники духовенства та керманичі області.
Сьогодні в Ужгороді на площі Народній безліч людей зібралися біля пам'ятника Тараса Шевченка, аби покласти квіти. Далі вони зі стометровим прапором крокують до пам'ятника Августина Волошина гордою ходою.
Чудовий день сьогодні, свято єдності.
Сьогодні навіть ювілейний це день.
Для мене, мабуть, як і для багатьох, це символ тої єдності, якої ми так сильно потребуємо, тому що, мабуть, ну, Україна настільки ділиться на якийсь захід-схід, там російсько-українську мову, чи як-небудь по-інакшому, а просто на людей, які її люблять і які її не люблять.
Це важлива віха нашої історії. Краяни у супроводі хору та оркестру пройшли до мосту, об'єднані атмосферою свята та духом спільності.
День пам'яті, так би мовити, для, для всього українського народу, особливо для е, <clears throat> західної частини.
Радість за державу, за Закарпаття, що Закарпаття в цій державі. І ми разом будуємо наше майбутнє.
Ті прапори великі, які ми сьогодні розтягнули на цілий, на цілих сто метрів, значить, тим більше символізує про те, що ми єдині. Єдині в думках, єдині в, в тому, що ви наче, а коли ми єдині, тоді ми сильні. Тому це свято і символіка, це є дуже приємна і радісний сьогоднішній день.
Дійсно, український соціум, Україна – це єдина держава. І бачачи, з якою зацікавленістю всі люди, які прийшли сюди, це роблять, я думаю, що ми економічно станемо більш потужною країною, чим зараз.
Урочиста хода, загальне піднесення, спільна віра та надія на краще майбутнє України довели: День Соборності – свято, яке вже стало доброю традицією.
Побажати, щоб цей рік був набагато кращий, чим минулий, щоб в нас не було таких політичних потрясінь і таких нерозумінь, щоб ті, хто затіяли проти нас минулого року провокацію, зрозуміли, що тут ніхто нікого не розшатає і влада цього абсолютно не допустить.